Далі ми поговоримо про таке, зокрема, в прикордонній службі оприлюднили цікаву знахідку і цінну знахідку. Сотні гігабайтів даних про московитів. Йдеться про відеоматеріали, вдалося віднайти прикордонникам. Там зафільмоване життя, буття москаликів звичайних, тобто російської армії, яка вторглась до України. Самі себе знімали, самі це відео і виходить, і поширили, тому що вдалося його здобути нашим прикордонникам. Там всяке на цьому відео є, зафільмована техніка, попоїща російські теж зафільмовані, бо який москаль без алкоголю. Ну і далі про це, зокрема, ми і поговоримо. З нами на зв'язку генерал-майор запасу Служби безпеки України, заступник голови С Б У у чотирнадцятому-п'ятнадцятому році Віктор Ягун. Пане Вікторе, мої вітання.
Доброго здоров'я.
Скажіть, будь ласка, наскільки цінними є такі дані і як їх можна далі використовувати?
Ну, будь-які дані цінні, вони використовуються, як правило, в ідентифікації тих людей, які приймали участь в збройному нападі на Україну. І вони допомагають, зараз є система ідентифікації по обличчях, вони допомагають вираховувати цих людей в соцмережах. Відповідно, по соцмережах можна відслідковувати їхні контакти, їхні родинні зв'язки, їхні переміщення з тих чи інших військових частин. Тобто це все таки ну, надзвичайно величезний комплекс роботи. Цю роботу роблять деякі наші волонтерські структури, той ж самий «Інформнапалм», «Миротворець». Тобто є багато таких об'єднань, які це роблять на волонтерських засадах, але і спецслужби так само цим користуються, і це все в поєднанні дає можливість документувати злочинну діяльність агресора на території нашої країни.
Скажіть, будь ласка, а яка мета взагалі таких зйомок буває серед армійців? Тобто я так розумію, що вони хотіли потім це відео використовувати в якихось своїх документальних фільмах, як вони там за два дні взяли Київ і все інше.
Ну, різне є завдання. Можливо, він там позаштатний якийсь там кореспондент. Вони мають своїх, зроблять свої стінгазети ще до, до сих пір. У них є там повністю все відтворено з Радянського Союзу. В них, я <clears throat> не знаю, чи хтось бачив, в них є робочі зошити, в яких там пишуть якісь там заняття проводяться. Може, хтось пам'ятає цей ідіотський лист Путіна, який потім заставили вивчати у всіх військових частинах. Ми ще дивувалися, що це за бред. Та виявляється, на, на підставі цього бреда вони зараз проводять цю так називаємо спецоперацію на території України, і вони самі в нього вірять. Тобто це все от відбувається повністю за системою радянських цих от всіх речей. Тому я, я не виключаю, що це документування якихось там е, робочих моментів для проведення фільмів. Але я думаю, що частину того всього вони могли використовувати для власного архіву. Але це все, якщо по великому рахунку, це все просто незаконно. В їхньому розумінні навіть. Я не, я не кажу там про наше, а то, що для нас це корисно, це да, це не, не заперечую.
З'явилася інформація цікава від британської розвідки. Вони щодня публікують свої зведення. Кажуть, Путін не довіряє російському військовому керівництву, призначає по два керівники на одну позицію. Така міжусобиця певною мірою, можемо сказати так, вона нам вигідна?
Ну, е, там навіть якщо один керівник, е, толку ніякого немає, тому що проблема в них, я вже е, неодноразово наголошував, проблема в тому, що вони не довіряють, е, кожен керівник не довіряє своєму підлеглому, е, підлеглий не довіряє своєму керівнику. Е, і це все, от, починаючи від Путіна і закінчуючи останнім сержантом, перед яким стоїть відділення, і він там ставить якусь задачу йому. Тобто це все настільки е, закомплексоване е, е, суспільство, настільки все е, регламентовано в них, і е, зрозуміло, що ми потім дивуємося, чому їхні там генерали-полковники опиняються на передових лініях, тому що вони ставлять завдання, потім перевіряють це завдання, а потім ще й перевіряють перевірку цього завдання і переконуються, що воно виконано. І в кінці кінців залишається, закінчується це тим, що вони потрапляють під е, наш обстріл. І е, нема чого дивуватися, що ті командні пункти настільки близько біля е, лінії фронту, тому що вони е, будь, ну, в будь-який момент мусять щось доповідати наверх, а це, щоб доповідати наверх, треба перевірити, що, що зробили підлеглі. І оцей весь комплекс недовіри е, в них е, закінчиться тим, що е, один командир е, не знає, чим займається сусідній командир, нема взаєморозуміння, нема е, взаємодопомоги один другому. І зрозуміло, що якщо от відбувається та ситуація, коли є два керівника і підлеглі не розуміють, кому підпорядковуватися, це е, тільки заплутує ту всю ситуацію. А ще е, треба врахувати, що в них є е, окремий, е, ну, окремі взагалі підрозділи, які взагалі нікому не підпорядковуються, це так, так звана Росгвардія, яка не зрозуміло, що робить на передових позиціях. А там ще якісь незрозумілі добровольці Л Н Р, Д Н Р, які вважають себе взагалі чуть ли не армією світу. І це все оце накопичення дає ті результати, які ми маємо. Я розумію, що вони, завалюючи трупами і ліквідовуючи все, що перед ними стоїть, тою, тою вогневою мощю, що вони мають, вони досягають якихось певних переваг на тих чи інших ділянках. Але це точно не армія, це справді орда, яка просто тупо все змітає на своєму шляху.
Тобто, я правильно розумію, що їхнє просування можливе тільки завдяки кількості, не якості, кількості людей покладених і, власне, техніки великої?
Виключно тільки, тільки силою, силою і масою. Е, ті елітні підрозділи, так звані елітні підрозділи, які вони постійно рекламували в своїх фільмах, там, не знаю, на якихось там листівочках, на парадах, вони всі залишилися в нашому Гостомелі. Ну, я так образно кажучи.
Зрозуміло. Ну і ви говорили про відсутність цієї координації всередині російських військ і те, що командні пункти близько до передової знаходяться, це якраз і є причиною того, що ви багато вищих чинів російських в Україні ліквідовано, тих же ж генералів, чи там якісь інші причини на те?
Ні, саме це. І ми постійно чуємо, ну, я не кажу, що постійно там кожен день, але хоча б десь якийсь раз, раз в тиждень чуємо, що там артилерія накрила свої частини, там авіація не там відстрілялася, там вертольоти не туди зайшли, і якісь там вибухи, хлопки, не знаю, там бавовна якась, все на кучу, воно і, і виходить то, що от така от, е, такий монстр сунеться по нашій землі, а ми мусимо його стримувати.
Пане Вікторе, ви згадали про бавовну, от я згадав якраз про Білгород і оці останні вибухи в цій області. Це дуже така специфічна тема, ми не про все можемо говорити і не про все нам військові скажуть, але все-таки, що ви можете сказати щодо цих вибухів, наскільки вони нам на руку у ході війни і все інше? Тому що москалі ж там зараз включили всі алярми, що є загиблі і все інше.
Ну, слухайте, вони використовують це для того, щоб черговий раз мати підставу десь там на якихось міжнародних площадках, де, на яких вони ще там залишилися, заявити, що бачите, ви передаєте йому їм якісь там озброєння, а це озброєння стріляє по мирним мешканцям, а от вам підстави, от вам підтвердження і так далі, і так далі. Насправді, коли починаєш конкретно розбиратися, яке озброєння і де воно було використано, з'ясовується, що у нас нема того озброєння, яке би досягло тих чи інших е, е, територій. Якщо вони починають за ту точку У, ну слухайте, ну у нас точка У точно не літає в сторону е, мирних мешканців. Тому що ми справді її використовуємо, але використовуємо справді точечно і справді там, де вона нам потрібна, тому що їх, ну от реально дуже мало у нас. Я не знаю, чи вони ще є в наявності, але дай Бог, щоб вони там хоча б декілька десятків штук ще, ще залишалося. І просто так їх кудись там розстрілювати, ну точно не можна. Або е, слухати бред того ж самого Лукашенка, який там про якісь скати розказує. Які скади? Ми ті скади порізали давним-давно і забули про те, що вони в нас були, на жаль. Хоча дуже хотілося б, щоб вони десь там на складах були приховані.
Ну,
Немає їх, вони були знищені.
Але то, що сталося в Білгороді, це така дуже цікава ситуація, тому що є декілька пояснень. Ну, по-перше, якщо від, відкидати, що це наші зробили, тоді е, залишається два моменти. Перше, це навмисно було зроблено росіянами для того, щоб дестабілізувати ситуацію е, в, в, в самих оцих прикордонних містах і мати підставу для е, оголошення якогось там е, локального військового стану і мобілізації місцевих. Це раз. А по-друге, е, е, це може просто бути дружній вогонь, грубо кажучи. Тобто вони, взагалі, незважаючи на мирне населення, могли запустити якісь ракети в сторону Харкова, а їхній е, панцир С один, е, ракету якого всі бачили в будинку, міг просто відстрілятися і збити е, ці ракети, ну, тому що нема узгодженості. Один, один другому не повідомили, ми запускаємо, а ви не стріляйте. Хто кому буде пояснювати? А вони бачать, що летять, і відстрілялися автоматично. І воно все посипалося вниз над містом. От два таких, можливо, пояснення.
Зрозуміло з цим. А тепер про ті заяви, які шкодять.
Зрозуміло.
Економіст видання оприлюднило в себе статтю із заголовком про те, що Збройні сили України стоять за кілометр від околиць Херсона. Наступні тижні, мовляв, будуть насиченими. Оперативне командування «Південь» спростувало цю заяву, сказало, що так не є. Чим такі заголовки міжнародній пресі шкодять нам?
Ну, дуже багато людей хочуть видати бажане за дійсне. Знаєте, пам'ятаю, там депутат один опублікував, що ми входимо в Херсон там, або ще щось таке. Давайте будемо е, чесними. Поки що це така дуже, дуже близька, але мрія. Е, кожне, кожне місто має передмістя. Від передмістя до центру міста, ну точно, там тим більше в Херсоні, де місто розкидано по, по цих от ярах, це ну, така відстань до десяти-п'ятнадцяти кілометрів. Тому я би так само нічого такого нам не заявляв і не, не дуже би спішив в тому напрямку. Нехай хлопці працюють, не будемо їм заважати. Надзвичайно серйозна ситуація, все дуже виважено. В чому проблема? Я поясню проблему. У нас зовсім інша тактика. Ніхто місто не збирається звільняти силою зброї, там, не знаю, мощністю артилерії, зносячи все на своєму шляху, як москалі роблять в, в ну от буквально от зараз, от Лисичанськ, Сєвєродонецьк, цей, Сіверський Донець. Тобто, ну, ніхто не буде. Чому? Тому що це наші люди, це наше місто, і нам його відбудовувати. Нам треба зберегти інфраструктуру, у нас зима попереду. Це їм там паралельно, як люди будуть переживати зиму і взагалі, чи вони виживуть. Тому е, тактика зовсім проста. Витискати їх. Не штурмувати, а саме витискати. Поволі, кілометр за кілометром, село за селом. І тому, можливо, нема тої, то, того ж, тої швидкості, то, тих бажа, того ж бажання, що давайте вперед, ура, ура, а є результат.
Згадували про Херсон, ми якраз часто говоримо в етерах, що там відбувається в місті і в області. І ви згадували Росгвардію, яку заводили, до речі, в сам Херсон. А яка роль Ф С Б в всій цій історії? Чи працює воно зараз в цих окупованих містах? І я так розумію, що все-таки є, точніше, Московота не зовсім розуміє, що їм далі робити з цими новоокупованими територіями. І вони на осінь, я так розумію, поки відклали цю історію з якимись приєднаннями, так званими референдумами і всім іншим.
Я ще перед війною, перед активною фазою війни казав, що завоювати територію можна. От реально можна, тому що в них мощь, там, не знаю, кількість людей, кількість техніки, того заліза купа десь похована по лісах. Але що робити з тою територією, що робити з тими людьми? Що, проганяти всіх через фільтрацію, за кожним ставити е, якогось е, аглоєда з, з, з гвинтівкою? У них просто немає тої кількості людей, щоб тримати, втримати цю територію в тому е, плані, в якому вони хочуть. І е, то, що вони витворяють, то, що люди бачать, ну, буквально на вулиці, оті е, грабунки, оті е, ідіотські дії з е, по, по позасудовими якимось там е, діями, розслідуванням, то, що людей катують, викрадають, це все ж люди бачать. І вони точно не стоять на їх, їх сторону і точно не хочуть е, десь там масово переходити під е, їхні прапори. І, і для цього треба, що треба? Треба тримати там на якійсь ротаційній основі каральні органи, в першу чергу Ф С Б, поліцію чи військову поліцію, і Росгвардію, яка там буде ходити і кошмарити людей. Настільки довго вони це зможуть зробити, не знаю. Чи в них вистачить сил, так само сумніваюся. І оце все в комплексі ще раз показує, що окуповані території їм не втримати. Просто морально-психологічно вони нічого не зможуть зробити з тими людьми. Люди, які тридцять років жили поза авторитарною державою, в тій державі жити більше не будуть.
Дякую, пане Вікторе. Я вам дуже дякую за роз'яснення. Віктор Ягун з нами був на зв'язку, генерал-майор запасу Ес Бе У і заступник голови цієї структури в чотирнадцятому-п'ятнадцятому році.